В залі засідань виконавчого комітету відбулася інтернет-конференція «Впровадження інформаційних технологій в архівну галузь» в рамках заходів до відзначення Дня Європи. Тетяна Чернишова, начальник відділу організації надання адміністративних послуг виконавчого комітету Бориспільської міської ради Київської області, розповіла про досягнення електронного опрацювання документів в їхньому відділі.
От у 2003 році ми запровадили цю програму і почали вести в ній реєстрацію вхідної та вихідної кореспонденції. Це ми тільки навчалися. В четвертому році ми додали реєстрацію рішень виконавчого комітету. Ну, бачите на презентації. В шостому році реєстрація рішень міської ради. В результаті у нас зменшився час на пошук документів. Далі по роках. Сьомий рік – це реєстрація розпоряджень міського голови, створення електронних копій рішень виконавчого комітету міської ради, розпоряджень голови. Чому ми створюємо ці електронні копії? Тому що ми вже готові перший рік в цьому році всі справи за 2007 рік передавати до нашого міського архіву як в паперовому варіанті, так і електронні справи. Далі, 2008 рік, 2009. Це формування зв'язків між документами, тобто прийшла заява, який йде з неї процес, який обробіток і далі що виходить в кінці, чи це нормативний акт, чи лист, тобто ці зв'язки, проходження, моніторинг оцих документів. Потім ми використовуємо, крім електронних копій документів, ми повністю створюємо електронну базу, тобто всіх матеріалів, що знаходяться під нашими розпорядчими документами. Знову ж таки, для того, щоб їх можна було передати в електронному вигляді до архіву. Крім того, іще один такий момент – електронні журнали реєстрації розпорядчих документів. Ну, ви всі знаєте, що всі журнали мають бути прошиті, пронумеровані. Це стандарт, який потім теж там здаються до міських архівів чи там до архівів району. Ми теж попрацювали в цьому напрямку і зараз ми ведемо електронні журнали реєстрації документів. Ми вже їх не пишемо від руки, ми їх складаємо у цій базі, ці журнали, і потім роздруковуємо, прошиваємо, підписуємо і передаємо для передачі до наших архівів. Це зручно і швидко у використанні, і, в принципі, одну людину не треба виділяти, щоб окремо сиділа і писала ці журнали.
Онлайн-конференція дала змогу спілкуватися з представниками архівних відділів інших областей. Олександр Шнайдер, начальник архівного відділу Березнівської райдержадміністрації Рівненської області, поділився своїм досвідом використання сучасних інформаційних технологій.
Я використовую фотоапарат, фотографую, потім в комп'ютерній простій програмі обробляється зображення, врізається, вирівнюється і виходить чіткий текст.
Так само використовується фотоапарат, коли от ми робили декілька виставок. Якщо експонувати якісь старі документи, де відцвітаючі тексти, чорнобілі, вони дуже непривабливо виглядають на виставці.
Галина Кулініч, начальник архівного управління Дніпродзержинської міської ради Дніпропетровської області, підтримує впровадження інтернет-технологій.
Електронні документи повинні зберігатися в належному стані, вони повинні зберігатися або перезаписуватися. Я дуже уважно це все читала, це дуже велика робота. Проте те, що ми сьогодні робимо, я вважаю, що це дуже правильно.
Галина Бойко, заступник директора Державного архіву Київської області, зазначила, що на сьогоднішній день відчувається дуже низький рівень підтримки з боку держави.
Дуже низький рівень фінансування і в заробітній платі. Підготовка кадрів страдає відповідно, але незважаючи на це, ми все-таки, Україна вже взяла курс на впровадження інформаційних технологій, як я вже зазначала, і відповідно до розроблених стандартів, відповідно до цих систем, які сьогодні існують, все ж таки я хочу сказати, що розроблена на прохання Державної архівної служби єдина система, яка на сьогоднішній день є в стані експерименту, є в стані такому впровадження, і цією платформою для впровадження розроблена якраз, взято якраз архіви Київщини.
Пані Галина запропонувала для розгляду систему зберігання та упорядкування електронних документів. Вона вважає, що надалі ця система буде впроваджена в усіх архівах України.
До системи можна підступитися з інтернету по адресу.
Більш конкретно про неї розповіли спеціалісти інформаційних технологій.
Натискаємо і бачимо Іванківський район. Ось, наприклад, архівний відділ Іванківської райдержадміністрації. Натискаємо на сайт та бачимо зараз сайт Іванкова, де знову обираємо архівний відділ. Натискаємо і ось бачимо сайт з рубриками. Тобто тут є штати, наприклад, потім фонди, список фондів, які зберігаються, ось, наприклад, це коротко показую. Потім присутній пошук по фондах, тут заповнюється і ми бачимо в результаті, що буде, якщо пошукаємо. Потім також є пошук по каталогу. І найголовніше це є база даних. Ось ми натискаємо та потрапляємо в базу даних, де зберігаються документи, наприклад, описи 47-го фонду. Перший опис. Тут ми бачимо зображення.
Ось. Ми можемо його так, встановлена копія. Тут ми бачимо індекс, який можна скопіювати, розшифрувати. Це є той універсальний індекс, який однозначно ідентифікує кожен документ. Ось. Потім також присутні спеціальні документи для внутрішнього користування, наприклад, паспорт архіву. Ці документи не є секретні, тому їх можна доступитися з інтернету. Ось. Це перша сторінка, це друга сторінка.
Ольга Білая, начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Київської області, розповіла про головні проблеми впровадження інформаційних технологій в архівну галузь.
Дуже велика проблема була при визначенні, наприклад, під час технічного опрацювання є у нас такі, ви всі знаєте, наприклад, аркуш і аркуш зворот. Всі знають, певно. І от це уніфіковано, це безлике, наприклад, поділення на користувачів архівів, а чи все ж таки поділ на відвідувачів і чи дослідників. А також Державна архівна служба України, наприклад, ДАСУ, тобто таке скорочення, чи Укрдержархів. Також різні форми відповіді на звернення громадян в архівних установах. Ну і, безумовно, ці різні прейскуранти цін, що затверджуються різними підрозділами Міністерства юстиції України, міністерством, це в центральних архівах, обласними районними управліннями юстиції України. І все це разом унеможливлювало чітко сформулювати технічне завдання на розроблення програмного продукту.
Людмила Передерей, керуюча справами виконавчого комітету, зазначила найбільш суттєві питання для реалізації впровадження інформаційних технологій в архівну галузь.
За який рахунок це все буде утримуватися, треба це питання з'ясувати, з якого бюджету саме. Виникає питання, якщо завтра у нас інше управління або відділ захоче створити окремий сайт, як його утримувати? Якщо ми дивимося з боку фінансування і утримання, якщо ми дивимося з боку користувача, я простий громадянин, то мені треба таки обов'язково зайти на сайт архіву для того, щоб знайти цю інформацію, чи це можна тільки використати інші сайти? Тобто ця konferencia, ця зустріч дала не тільки відповіді на питання, а можливо навіть ще більше виникло у нас питань до нашої роботи.
Юлія Карпінська, Артем Мороз. Новини телеканал «Бориспіль».